Ось такий вигляд мають підручники для учнів четвертих класів. Проте на сьогодні їх мають менше половини усіх четвертокласників Умані. Із усього комплекту предметної літератури також в наявності менше половини необхідного. З підручниками для учнів сьомих класів в уманських школах ситуація дещо складніша.
На сьогодні залишається проблемою забезпечення учнів підручниками четвертого та сьомого класів. На початку січня в школи міста надійшло п'ять з дванадцяти назв підручників для учнів четвертих класів та чотири назви з дев'ятнадцяти підручників для учнів сьомого класу. Для четвертого класу надійшли підручники математика, основи здоров'я, я у світі, природознавство, трудове навчання. Для учнів сьомого класу лише тільки чотири назви – це алгебра, геометрія, фізика і німецька мова. Доставка підручників здійснена була з розрахунку п'ятдесят відсотків від загальної кількості учнів четвертих та сьомих класів.
Проте є надія, що за місяць учні принаймні четвертих класів уже матимуть такі довгоочікувані підручники.
Хочу довести до відома батьків та вчителів, що протягом лютого місяця в бібліотеки загальноосвітніх навчальних закладів надійдуть всі назви підручників для учнів четвертого класу та більша частина назв підручників для сьомого класу. І взагалі ми одержали лист Міністерства освіти, що в першу чергу забезпечуються підручниками діти пільгових категорій, а вже потім підручники адміністрація, бібліотекарі, класоводи, педагоги розподіляють між учнями класу. На жаль, така ситуація склалася зараз в школах.
До слова, один підручник для четвертого або сьомого класу коштує в середньому сімдесят гривень.